Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на наступну тему. Якщо ви колишній військовослужбовець і при обчисленні календарного і вислуги років вам не враховано роки служби, куди в такому випадку звертатися? Хочу нагадати, що підготовку документів для призначення пенсій для військовослужбовців, у тому числі документів, що стосуються тривалості вислуги років, здійснюють уповноважені органи міністерств і відомств, в яких ви і проходили військову службу. Що виходить, що щодо обчислення строків вислуги років військовослужбовцю необхідно звернутися в першу чергу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за вашим місцем проживання та вияснити, чому, з яких підстав вам не врахований той чи інший період проходження вашої служби. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що слідкуєте, дякую, що коментуєте. Бережіть себе та свої родини.